Якщо ви купили оригінальну річ, але ви її купили е, невідповідно до її якості. Тобто, наприклад, монета може бути в стані Very Fine, трійка, там, е, X-Fine четвірка, а U N C п'ятірка. І якщо ви купите монету в стані Very Fine, а заплатите за неї як за X-Fine, ну, купите монету в стані три, а заплатите за чотири, то ви втратите кошти, тому що ви переплачуєте. Е, тому я раджу всім, якщо ви тільки починаєте цим всім цікавитись, починаєте думати, що ви хочете щось колекціонувати, потрібно купувати у тих людей, яких, по-перше, ви знаєте, які дорожать своєю репутацією. Е, на щастя, такі люди в Україні є, з ними можна працювати, товаришувати і якісь мати спільні справи. Тому от ми, ми на сайті Монітекс насправді проробили гені... ну, колосальну роботу. Там всі монети, вони описані по станах. Тобто, якщо там написано U N C і стоїть ціна три тисячі гривень, умовно, за ту, за, за ту ж гривню дев'яносто п'ятого року, то воно так і є. Якщо стан стоїть Very Fine і ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, то, то ви купуєте, ви не переплачуєте, вам ніхто, ну, не, не продасть X-Fine по ціні Very Fine.